Привіт усім шанувальникам електромобілів! Це спеціальний огляд для MeGoElectric UA від каналу VOLTauto. Сьогодні в дрібницях розглянемо електрокросовер BYD Song Plus 2023 модельного року. Слава Україні! Героям слава! Починаємо! Перед вами оновлена модель BYD Song Plus, екстер'єр якої виконаний в одному дизайнерському стилі лінійки моделей Ocean, тобто океан. Але маю сказати, що це і модель BYD Seal U. Чому так? Відповідаю.
Вперше про модель Seal U ми дізналися тоді, коли анонсували учасників міжнародного автомобільного салону в Мюнхені. Китайська компанія BYD ще на автосалоні в Парижі 2022-го повідомила, що для ринку Європи буде запропоновано кілька моделей, а саме кросовер Atto 3, седан Han, хетчбек Dolphin, великий кросовер Tang та седан Seal. Під час виставки IAA 2023 в Німеччині було презентовано ще дві моделі – електричний кросовер Seal U та мінівен Denza D9. Як ви зрозуміли, ми були на виставці в Баварії і бачили на власні очі модель BYD Seal U. І можемо точно сказати, що це той же оновлений кросовер BYD Song Plus, тільки для європейського ринку. До речі, посилання на наші сюжети з виставки IAA 2023 ви знайдете в описі до цього відео.
Перша модель під назвою Seal, що перекладається з англійської як тюлень, це батарейний седан. Вона стала другим серійним авто у новій лінійці електромобілів під назвою Ocean.
Як ви бачите, у BYD вирішили уніфікувати дизайн нових та оновлених моделей. Саме тому вже давно присутня на ринку модель Song фактично має той же передок, такі лінії кузова, як у електричного седана Seal. Для європейського ринку вирішили взяти назву седана та додати до нього букву U. Вона означає Utility, тобто універсальність. І в результаті маємо ось такий електромобіль із двома назвами для ринку Китаю та Європи.
До речі, минулого року перший рядок у рейтингу бестселерів китайського авторинку зайняв саме кросовер BYD Song. Усього було куплено 459 тисяч авто. Модель зараз продається у двох модифікаціях – молодша Song Pro та старша Song Plus.
Основний попит був і зберігається на більший кросовер з приставкою Plus в назві. Він випускається з 2020-го, тож у BYD зараз його оновили. Передня частина кузова повністю змінена. У авто нові світодіодні фари та бампер, занижений капот та перероблені крила. Корма змінена не так серйозно, але і тут з'явилися нові ліхтарі та бампер.
Новий BYD Song Plus став довшим на 80 мм. Зараз довжина кузова 4 метри 78 см. Ширина колишня – це 1 метр 89 см, а через змінену підвіску кросовер став на 20 мм нижче. Тобто зараз його висота складає 1 метр 67 см, колісна база 2 метри 75 см, кліренс близько 20 см.
Оновлений батарейний електромобіль Song Plus EV отримав енергоефективніший електродвигун. Його потужність 150 кВт або 204 кінських сил. У попередньої версії була на 20 електроконячок менше.
Двигун один для всіх комплектацій. Він синхронний на постійних магнітах та встановлений на передній осі. Максимальна швидкість обмежена на позначці 175 км на годину. Місткість літій-залізофосфатної батареї змінилася на десяту частку кВт години. Тепер це 71,8 кВт годин. Незважаючи на це, дальність ходу на одній зарядці збільшилась з 505 до 520 км згідно з циклом CLTC. Є і топ-версія з двигуном на 160 кВт або 218 кінських сил та батареєю ємністю 87 кВт годин. Таке авто проїде 605 км на одному заряді. У нас на огляді саме така топова комплектація.
Хоча я роблю огляд на електромобіль, але зараз зазначу, що і плагін-гібридну версію BYD Song Plus DM-i теж оновили. Вона має електродвигун на передній осі потужністю 142 кВт або 197 кінських сил.
Але під капотом є і ДВЗ-атмосферник об'ємом 1,5 літра. В основному він працює в режимі генератора для заряджання батареї. Але цей ДВЗ може підключатися до передніх коліс через зчеплення та одноступінчатий знижувальний редуктор. Тому це саме гібрид, що заряджається, а не електромобіль з ДВЗ-генератором на борту. У такого авто раніше була батарея ємністю 8,3 кВт години або 18,3 кВт годин. Але тепер старший акумулятор став базовим, а виробник пропонує більш ємну батарею, де зберігається 26,6 кВт годин енергії. Дальність ходу за рахунок цих акумуляторів становитиме 110 та 150 км згідно з циклом CLTC відповідно. Повнопривідний гібрид із потужним турбомотором поки що виключений з гами. Торік компанія BYD перейшла на випуск лише електрифікованих авто, тому серед модифікацій Song Plus є лише плагін-гібридні та батарейні версії. Візуально їх можна розрізнити по передній частині. У електромобілів спереду суцільна пластина, а у гібридів все ж є решітка радіатора.
Салон попередньої модифікації Song EV мені добре знайомий, тому можу зазначити, що в оновленому авто з приставкою «Плюс» насамперед перероблено центральний тунель, Є новий селектор трансмісії, інший блок клавіш та майданчик для бездротової зарядки.
До речі, якщо є бажання подивитись огляд на торішню версію, яку ми робили у січні 2022 року, посилання ви на нього знайдете в описі. Екран приладів не змінився, його діагональ 12 дюймів. З минулої версії залишився і поворотний дисплей медіасистеми з діагоналлю 13 дюймів, але для топової комплектації передбачено новий екран на 15 дюймів, тобто це наш випадок. Варто ще звернути увагу на селектор передач. Він ромбовидної форми, що відрізняє його від більшості моделей із селектором у вигляді, наприклад, шайби. До речі, цей селектор перекочував із електричного седана. Мультируль за відчуттям саме такий, як має бути у сучасного авто. Але на кермі вже бачимо не напис Song, як було раніше, а назву марки. Кнопки електрорегулювання крісла водія знаходяться не на дверях, як це було у найпершої модифікації електрокросовера з нашого самого першого огляду, який ми зробили ще 2 роки тому. У Сонга з приставкою Plus минулого і цього модельного року ці кнопки знаходяться на самому кріслі.
Спинки складаються, підлокітник відкидається. Загалом простору на передньому і задньому рядах достатньо. Можна вже казати, як у стандартному середньорозмірному електричному кросовері.
Над пасажирами є не панорамний дах, а дуже великий люк, який можна сприйняти як панорамний дах. Також варто звернути увагу на підлокітник, що відкидається зі спинки дивану. У нього вбудовано два підсклянники. Все просто та надійно.
Стандартний об'єм багажника 552 літри, а ось зі складеним заднім рядом ви отримаєте 1440 літрів. Глибина від поріжка до спинок 85 см, що досить пристойно.
Через те, що цей електромобіль із КНР, то в нього встановлені порти зарядку місцевого типу. Повільний порт стандарту GBT AC, тобто для мережі змінного струму, ви знайдете праворуч на задньому крилі. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Симетрично зліва порт швидкого заряджання стандарту GBT-DC, тобто через нього можна поповнити заряд батареї на станціях з постійним струмом. А як заряджати електромобіль із Китаю в Україні, ми розповіли детально у нашому спеціальному сюжеті. Мережі зарядних станцій не стоять на місці, вони підлаштовуються під швидко розростаючу кількість електромобілів з Китаю та встановлюють все більшу кількість терміналів з зарядними портами саме стандарту GBT.
Як вам оновлений кросовер BYD Song Plus? Сподіваюся, що він сподобався вам так само, як і мені. До речі, якщо не можете визначитися, який електромобіль від BYD підходить саме вам, наприклад, Song EV або все ж таки Tan EV, то радимо звернутися до наших менеджерів у будь-якій зручній для вас соціальній мережі або заповнивши форму на нашому сайті. Всі контакти у описі. Також радимо підписатися на наш канал у Телеграмі. Там ми публікуємо найактуальніші пропозиції по всіх електроавто з Китаю, які є у продажу. На цьому сьогодні все. До зустрічі у наступному відео. Пока!